Друга справа, 130-та, була в той момент, коли їхали в Кіцманський районний суд, на підтримку теж друга нашого вільного чоловіка, на підтримку його теж по справі 130, яку йому ще безглуздіше, ніж мені першу виписали. Але я думаю, ця друга якраз безглуздіша, ніж і перша, і його перша. От, ситуація така, що ми проїжджаємо блокпост, ми зупиняємось на блокпості, я їхав зі своїм другом, активістом теж з народної влади, є така організація в Україні у нас, і тут ми зупиняємося самі, і я бачу, що там є військовий, я запитуюся, хто з вас тут є ТЦКшник? Він каже, я ТЦКшник, я кажу, слухай, можеш там нам допомогти, поїдемо зараз в суд, випишемо судді повістку. І після цих слів дуже сильно обурилась поліцейська, саме жінка поліцейська, як почули, і він такий, та ні, я не можу. Ну і ми собі починаємо далі рушити, і вони кричать ззаду, зупиніться, зупиніться, зупиніться. Ну а ми собі далі рушаємо. Я на той момент просто вирішив зупинитись, хоча можна було дійсно просто на газ і їхати, і вони б навіть не поїхали б з нами, тому що нема було ніякої підстави. І тут вона нас зупиняє, і на всі наші, я не хотів показувати свої документи, я їх так і не показав. СБУ нас перевіряла теж, там було і СБУ, і поліція, і так далі. Вони виписали по факту 130-ту і 173-ю хуліганство. Хуліганство за те, що я просто запитався у Івана, у поліцейського, він, ну, мені здавався дуже неадекватним. Я в нього так і запитався, тільки одне слово сказав, як є, матерне. От, і так сказав. Іван, кажу, <laughs> Ваня, а ти що? От. І Ваня на це промовчав, як суддя сказала в суді, дав мовчазну згоду свою. От, і за це мені виписали 173 статтю. Він посміявся на це, в принципі, але, ну, сміх його був зрозумілою відповіддю. І мені виписали 173 ще статтю за хуліганство, за те, що я в публічному місці, на трасі, вони вважають, що це публічне місце на блокпості, запитався у Вані, чи насправді він не розуміє ситуації. От, і разом з нею йшла 130-та. Це Кіцманський суд. Суд пройшов онлайн, суд виніс рішення, не розглянув моє клопотання про окрему ухвалу, про злочини поліцейських, не, скажімо там, мої клопотання не зауважив всі, і виніс рішення теж позбавлення на рік правом керування транспортного засобу і 17 тисяч гривень штрафу.